Всім привіт! Я вас вітаю на моєму каналі Простір для в'язання. Мене звати Юля. Якщо ми з вами ще не знайомі і ви вперше прийшли до мене на канал, щоб подивитися, які в мене є готові роботи, будемо <laughs> знайомі. А ті, хто вже давно зі мною, я знову рада вас вітати. І так, все-таки я вирішила зібрати всі свої останні готові роботи, щоб вам показати в одному відео. Їх буде немало, я не скажу, що багато, тому що можна було і більше зв'язати. Але маємо те, що маємо, буду вам показувати. І хочу розпочати з готової роботи. Має джемпер назву «Розмарин». В мене це вже другий, який ви зараз бачите на своїх екранах. Мені дуже подобалося в'язати, створювати схему, створювати конструкцію, тому що це не лише кругла кокетка, а це поєднання круглої кокетки з регланом. А також я вже встигла провести спільник, випустити PDF-інструкцію, детальну PDF-інструкцію, тобто ви зможете зв'язати на будь-який розмір із будь-якої пряжі. Це доказово, тому що спільник завершився, багато, дуже багато готових робот, вдячних відгуків, і це є показово. Тому, якщо ви захочете, якщо у вас з'явиться бажання придбати PDF-інструкцію, ви можете написати мені в Instagram або в Telegram в особисті. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. А також забула сказати, що PDF-інструкція має ще відео на важливі моменти. Тому вважаю, що зможе справитися з цим <laughs> джемпером кожен, хто матиме бажання. Так, ну що показувати? Покажу вам фотографії. Не так багато я їх зробила, як попереднього джемпера. Все ж таки, це була перша готова, і хотілося ділитися, знімати. А це вже друга готова робота. Я в'язала, щоб якраз написати і відзняти відео до PDF-інструкції. Мені подобається, але трішки розчарована пряжею. Пряжа в мене ось така твідова. Коли я її купувала, було заявлено кашемір, меринос і поліамід. Що я маю в результаті? Мені схоже, що тут звичайна шерсть і акрил. Все, в принципі. Тому що на кашемір натяку ніякого немає, я розчарувалася, але мені сподобався колір, поєднання кольорів, цих крапинок.
Тому я цей джемпер ношу. Звичайно, коли я замовляла нитку, були зовсім інші сподівання, але колір це врятував, так би зам'яв цей момент. Ну, я задоволена, в принципі, все гарно, сидить ідеально, має візерунок, тобто верхню частину круглої кокетки прикрашає ніжний візерунок тіньовий, назвемо це так. Резинка по горловині 2х2, в'язала на спицях номер 4, ниточка має 1500 метрів, якщо не помиляюся, може менше, але в'язала я в два складення, можливо, менше. Точно вам зараз не скажу, тому що тут навіть конус нерідний і складно це все знайти зараз. Тому ось такий гарний джемперочок у мене є. Я вже його носила, один раз надягала, а перший я ношу частіше, тому що в ньому дуже-дуже тепло. Ниточка має, першого я зараз маю на увазі, 30% кашеміру, 70% мериносу. Надягаю його під свою жилетку подовжену, і мені в теперішніх умовах погодних дуже комфортно і тепло, тобто не холодно. А це я одягала, продуває, рукави продуває, тому буду чекати більш теплої погоди, тоді буду носити, можливо, частіше. Звичайно, якщо би був кашемір, як заявлено, то петлі виглядали зовсім по-іншому. Але, як я сказала раніше, маємо те, що маємо. Так, це перша готова робота, яку я вам хотіла показати. Зараз покажу другу. Друга готова робота – це знову ж таки джемпер. А має гарний візерунок. Я вам показувала, напевно, це як процес. Ось такий візерунок має по правій стороні, якщо не помиляюся. Гляньте, яка краса. А це знову ж таки візерунок, як по круглій кокетці джемпера Розмарин, але вже цей джемпер зв'язаний в техніці реглан погон. Ось така краса. Мені дуже подобається. Ну, звичайно, якщо б <laughs> не подобалось, то я би не в'язала. Це зрозуміло. Так, якщо ви бачите тут зацепки, це в нас двоє котиків, і вони його знайшли <laughs> перші, ніж я. Так, що тут? В'язала із пряжі Ярнарт Мілано, дуже гарний колір, меланжевий. Ниточку замовляла в магазині Вязанка. Посилання ви також зможете знайти на цей магазин в описі під відео.
Мені вона подобається. Джемпер прала, ниточка розкрилася, петельки практично всі рівненькі, гарні. Манжети по горловині вже в цьому випадку я пустила виворітний ряд по манжетам, по низу ні. Чомусь чи забула, чи мені тоді так хотілося, бо давненько я вже його зв'язала. Я не скажу, що він мене влаштовує на всі 100%, мені трішки не подобається, як виглядає горловина, мені хотілося б зараз більш заокругленою, але сидить він гарно, тобто комфортно, нічого ніде не тягне, перед на шию не даве. Я буду в'язати подібний виріб, знімати майстер-клас, але трішки вже буде інша конструкція. Залишу реглан погон, мені він дуже і дуже подобається, тому я реглан погон залишаю. Зараз вирішила відійти від круглих кокеток, а більше приділити увагу саме цій техніці. Все, в принципі, я думаю, що ви з пряжею YarnArt Milano всі знайомі, це вона вже давно на в'язальному ринку. Вона мене влаштовує, але хотілося після кашеміру з мериносом чогось більш м'якішого, приємнішого на дотик. Тому я буду в'язати подібний виріб, але з іншої пряжі, бо в мене є ще упаковка YarnArt Milano, такого бордового кольору, але ні, напевно, вже на наступну зиму щось таке вигадаю <laughs> і зв'яжу. Замовляла упаковку, мені вистачило. Напевно, пішло трішки більше, ніж 300 грамів, тому пряжа достатньо економна. Так, і всі свої вироби я в'яжу на розмір 46-48. Так, наступну готову роботу вам показую. Цей джемпер я в'язала для Софії, для своєї молодшої доньки. Знову ж таки, техніка реглан-погон, подвійна горловина. Коли я в'язала, в мене ще є блакитний, але я його вам не покажу, покажу фотографію. Тобто це також готова робота, вона його носить, не знімає, в школу постійно, їй дуже подобається, комфортно. Тому показую вам тільки ось цей такий ягідний. В блакитному кольорі джемпер я в'язала горловину трішки по-іншому, виконувала з'єднання двох частин. А тут я вже з'єднувала гачком. Мені так подобається більше і так швидше з'єднувати. Техніка реглан-погон, цікаво вив'язаний росток, дуже легко, не потрібно робити точки розвороту, візьміть собі до уваги, якщо ви не любите робити, не любите в'язати, виконувати подвійні петлі, то вам така моделька дуже актуальна і підійде. І, до речі, на схожу модель в мене зараз є Продаж відео майстер-класу, я покажу вам наступний джемпер, і там практично все так само в'яжеться, але є свої нюанси. Так, рукави в'язала різні, тому що мені не вистачило пряжі. Вирішила додати молочний колір. І також з якої пряжі я в'язала? Я в'язала із пряжі Газал Альпака Air, ниточка класнюча. Коли в'язала із блакитного кольору, він ніжний, такий ніжний-ніжний, дуже приємно. Ягідний він йде більш жорсткіший, таке враження, що в ньому більше акрилу. Але це все-таки, напевно, із-за фарбника, тому що не може <laughs> ниточка одного артикулу мати різний склад. Все-таки мені здається, що від фарбника залежить це все, просто що вам так більш зрозуміліше було по тактильним відчуттям, знаєте, як акрил от більше в складі є. А молочний колір, коли я дов'язала рукав, він ніжніший, ніж блакитний. Я не знаю, коли мої руки дійдуть до цього кольору, тому що наступний я буду в'язати в коричневому для Діани, вже для старшої доньки, і знімати майстер-клас саме на цей виріб, на дитячий. Тобто розрахунки я буду давати загальні, тобто ви можете підставити свої значення і зв'язати на будь-який розмір, але я буду саме робити розрахунки на дитячі, тому що в мене запитували дитячі модельки. Також покажу вам обробку низу. Йде розріз з однієї і з іншої сторони. Все акуратно зроблено, буду також показувати в майстер-класі. І резинка 2х2. Мені хотілося нове закриття спробувати, але воно мені не сподобалося. Тому якось так. І скільки потрібно пряжі? По витратам я вам не скажу, я підпишу, напевно, на відео по витратам. Не вистачило мені 4 моточків, і тим паче, що це стокова ниточка, тобто без етикеток. Склад можете подивитися в інтернеті, тому що етикеток немає, тому і не говорю про склад. Але, що я хочу сказати? А ці моточки стокові, вони мають різну вагу. Тобто по моточкам я можу сказати, скільки пішло, по вазі ні. І інформація якби буде неактуальною. Тому я кину на ваги джемпери і вам підпишу. Ниточка класна, от чесно, в'яжеться швидко і в'язала на спицях номер 4. Можна брати спиці і п'ятірку. Буде чудово. Так, наступне, що я вам хочу показати, це остання готова робота, тобто велика готова робота, але не остання, яку я вам покажу сьогодні.
Це мій светр, пін-светр. Ось так він виглядає, він крутецький, він класний. Звичайно, тут немає нічого складного. Важливо тільки робити вірні розрахунки, щоб він вийшов саме таким, яким ви хочете, щоб він виглядав на вас. Але як він сидить на мені, дуже подобається. Так, він <laughs> все і не влазить, рукави дуже об'ємні. В'язала із пряжі Alize Superlana Midi, спиці 5 і 4. На цей светр потрібно не менше 500 грамів, розмір 46-48. В'яжеться згори донизу, знову ж таки, техніка реглан-погон. Так виглядають лінії, рукави тут дуже об'ємні. Якщо брати тіло, то ось дивіться, який рукав. Тобто на пів тіла виходить тільки рукав. Манжети сидять гарно по зап'ястю, дуже класно, підсобирують рукав. Моделька, чесно, на весну це те, що потрібно. Убавки по тілу йдуть, закриття голкою моє улюблене, дуже легке, просте. І повторюся, що ви можете придбати відео майстер-клас. Вчора я відкрила продажі, в телеграм-каналі також продублювала інформацію. Сьогодні і завтра до 12 години дня діє знижка, майстер-клас можете придбати за 200 гривень. Тому, якщо бажаєте, будь ласка, пишіть мені в телеграм, в особисті або в Instagram. Знову ж таки, посилання в описі під відео. Все акуратно зв'язано, це все показую на майстер-класі, як підняти петлі з особливостями для товстої пряжі. Все-все поетапно я показую. Всі детальні розрахунки, тому ви зможете зв'язати на будь-який розмір, включаючи дитячий. Так, по пряжі сказала, тут декілька кольорів. В попередньому відео я називала вам кольори, можете переглянути, подивитися, бо цей светр був ще в процесах моїх, а вже готова робота. І також його попрала. Ось така краса. Носити буду, він просто вау виглядає під жилетку, якщо його одягати. Це просто оці об'ємні рукави, жилетка, ну такий лук створюється дуже стильний. Це я вам точно говорю, бо не раз вже носила помаранчевий. Так, з цим все зрозуміло. Це моя 1, 2, 3, 4, четверта робота, п'ята – це блакитний джемпер для Софії, 5 готових робіт, які я вам ще не показувала на Ютубі. Так, і остання готова робота, їх повинно було бути дві, але, на жаль, Лісу привалила. Але, на жаль, я не знайшла рожевого шарфа. Так, показую вам шарф, також покажу на собі. Це шарф стріпа, але він зв'язаний по-іншому, не так, як попередні мої. Майстер-клас в мене є, ви можете придбати, тобто це не жакард, це все за рахунок такого невеликого секрету. В майстер-класі все детально показую. Попередні мої шарфи стріпа, вони були довгими, занадто, і я вирішила трішки змінити схему цього шарфа, і тепер на потрібну ширину можна вийти значно швидше, і тому шарф став коротшим. І це круто, тому що його і швидше можна зв'язати, і він дуже практичний. Тобто не задовгий, не закороткий і гріє. Що тут ще я змінила? Якщо в попередніх варіантах поєднувала просто різні кольори, то тут в мене йде два різних артикули. Це носочна пряжа і ангора. Тому він ось такий пухнастий. Бачите, так? Він дуже теплий і гарно виглядає. Ось така краса. Так, ще в мене є рожевий, там поєднання інших ниточок, він виглядає трішки по-іншому. Я його шукала і не знайшла. Хотіла вам так його показати. На жаль, я не знаю, я його перебрала в місце від котиків подалі, і тепер я просто втратила з ним <laughs> зв'язок зіровий. Якось так вийшло. Нічого, коли знайду, я вам його покажу. В Instagram в мене фотографії є. В Instagram все я показую. Якщо знайду, то ще продублю інформацію в Telegram. Нагадую вам, так, де мій фокус? Є. Нагадую вам, що я створила новий Telegram-канал, прив'язаний до Ютубу, посилання в описі під відео, приєднуйтеся. Я там дублюю всю важливу інформацію, також відео. Ви можете переглядати як на Ютубі, так і в Instagram. На цьому в мене все. Мені, звичайно, є, що вам ще показати. В мене є багато нової пряжі, я замовляла, і будуть нові класні, круті проекти. Це буде і кардиган, і нові джемпера. Обов'язково вам буду все показувати. Так, буду показувати. Бачите, вже перерив в моїх відео менше, <laughs> 5 днів пройшло. Думаю, що зараз швиденько змонтую, сьогодні відео вийде. Сьогодні у нас неділя. Хотіла зробити собі вихідний, але ж, думаю, я пообіцяла на Ютубі з'являтися частіше, і думаю, це буде якось, нечесно.
І вирішила все ж таки вихідний перенести, напевно, на завтра. Потім в мене буде підготовка до курсу «Реглан погон з нуля до ідеалу». Також ви інформацію можете знайти в Телеграмі, якщо вам цікаво, якщо ви хочете навчатися в мене в'язати реглан погон без помилок, вірно, правильно. Буде багато корисної інформації. Все знайдете в телеграм-каналі, не буду я повторюватися. Так, дивлюся, більш нічого не забула, нічого не забула. Все, що знайшла, все сьогодні ви побачили. Дякую вам за вашу увагу, дякую, що залишаєтеся зі мною. Не забудьте ставити лайки, для мене це дуже-дуже важливо. Тому що ваші перегляди, ваші лайки – це наш з вами зворотній зв'язок. Якщо я бачу, що є лайки, їх досить багато, значить це мене спонукає знімати частіше. Я бачу по цьому, що вам цікава моя творчість. Бажаю вам гарного настрою і головне, бережіть себе.